Вітаю вас, шановні семикласники! Тема нашого уроку – твір Олекси Стороженка «Скарб», гумористичне викривальне зображення головного героя, повчальний характер оповідання, скарб як узагальнений образ щастя. Епіграф уроку. Щастя дається тому, хто багато працює. Леонардо да Вінчі. Щастя буває на боці людини працелюбної, як хвилі і вітер бувають на боці кращих плавців. Семюель Смайлз. Проблемне питання. Що таке щастя? За яких умов людина почувається щасливою? Яких зусиль необхідно докласти людині, щоб бути щасливою? Відповідаючи, посилайтесь на власний досвід та приклади з творів художньої літератури. Повернімося до нашого скарбу. Знайдіть відповідності та відтворіть послідовність елементів композиційної будови оповідання «Скарб». Знайдімо експозицію, зав'язку, розв'язку та кульмінацію твору. І так ми з вами зрозуміли, що експозиція – це надмірна опіка матір'ю свого сина Павлуся. Зав'язка – смерть батьків Павлуся, його сирітське життя. Кульмінація – це дохлий хорт у хаті лежня, що виявився дукатами. Розв'язка – роздуми автора про смисл життя та про щасливу людську долю. Попрацюємо над ідейно-художнім аналізом твору та запишемо у зошиті тему, ідею, основну думку і жанр твору. Тема. Зображення щасливої долі Павлуся, який протягом свого життя був ледачим і в той же час байдужим до всього. Ідея. Уславлення працьовитості, любові, засудження заздрості, підступництва тих, хто зазіхає на чуже майно, і ледачого паразитичного життя. Основна думка. Тільки той щасливий, хто другому не завидує, а дякує Бога за те, що він йому послав. Жанр твору. Гумористичне оповідання з елементами фантастики.
Запишемо також у зошиті елементи теорії літератури. Гумор – це співчутливе, доброзичливе висміювання негативних явищ життя або вад людського характеру. Сатира – різке, глузливе висміювання негативних явищ суспільного життя або рис людського характеру. Зверніться знову до тексту твору, відшукайте засоби комічного, що використовує їх Олекса Стороженко. Запишіть у зошиті просторічні та лайливі слова, прізвисько, комічний портрет героя, комічні прислів'я, приклади іронії та приклади комічних ситуацій. Звертаючись до словника, ми з вами можемо віднайти декілька значень слова «скарб». Це коштовності, гроші, цінні речі, духовні та культурні цінності, що їх створила людина, мовні скарби. Це хто-небудь або що-небудь надзвичайної цінності з винятковими достоїнствами та якостями. І нарешті це господарські речі, пожитки, майно. Використовуючи метод плутанка, об'єднайте, будь ласка, першу та другу частини народних прислів'їв. Збагатіть народною мудрістю своє бачення щастя. Цитатна характеристика Павлуся. Доріс Павлусь до парубка. Так його вигнало та розперло, такий став гладкий та опецькуватий, пика широка та удутлувата, як у того салогуба, а руки білі та ніжні, як у панночки. Та от чого б їм і пошерхнуть? Зроду не те, що ціп або косу в руках подержав, не взявся й за лопату, щоб одгребти сніг од порога, або за віник, щоби вимести хату. Цілісінький день їсть, а лопав здорово та спить. Було, прокинеться вранці, зараз наймичка й ставить перед його душею жарену курку або качку, або повнісіньку макітру вареників із сметаною. Їсть неборак, аж за ушима лящить. Не вспіла наймичка його утерти, а він уже й уклався спати. Поспить на перині, лізе на піч, спати ще й у просі. Пообідає і знов куня. Коли зимою, то знову просо, а коли літом, то вийде у садок, ляже під грушею.
Характеристика нашого Павлуся. Єдиний син заможних батьків, ледачий, примхливий, егоїстичний та байдужий до усього парубок. Визначте, будь ласка, що для вас означає щастя? Як ви вважаєте, чи був Павлусь дійсно щасливим? А чи хотіли б ви бути схожим на нього? Чому? Або чому ні? Як ви вважаєте, чи дійсно мав на увазі Олекса Стороженко, що лінь та байдужість може дати людині щастя? Перегляньте хмарку слів і зробіть опис щасливої людини. Віднайдіть, що для вас дійсно означає щастя. Мішель де Монтень сказав: «Наше щастя чи нещастя залежить від нас самих». Розмалюйте цю скриню зі скарбами. Які з них поклали б ви у цю скриню? Без яких скарбів людина не може прожити? Домашнє завдання – скласти сенкан до слова «щастя», а для допитливих – написати листа головному герою. На все добре! Бажаю всім безмежного щастя!